Без труда нема плода. Одного разу зустрічає вовк чоловіка в лісі і просить його: "Дай мені хліба". Дав йому чоловік хліба, з'їв вовк, облизався, дуже смачним здався йому той хліб. От він і каже чоловікові: "А що треба зробити, щоби я завжди хліб мав? Навчи мене". Добре, згодився чоловік і став вовка навчати. Спершу треба землю виорати. А як землю виореш, то можна вже їсти? Ще ні. Потім треба жито посіяти. А як жито посієш, то вже можна їсти. Ще ні. Треба почекати, поки воно скоро виросте. А як виросте, то можна вже й їсти? Ще ні, треба скосити. А як скосиш, то можна вже їсти. Та ще ні, треба змолотити. А як змолотиш, то вже можна їсти? Ні, треба змолоти. А як змелеш, то вже можна їсти. Ще ні, треба хліб спекти. А як спечеш, то вже можна їсти? Можна. Подумав вовк, подумав і каже: "Краще я хліба і не пектиму, якщо так довго треба чекати. Коли досі без хліба обходився, то й далі проживу без нього".